Такий Tasmanian Tiger. Така тут спинка, тут лазером порізані стропи. Е, поясний ремінь можна зняти, за, якщо він не потрібен. Отвір для гідратора. Тут кишенька така для ключів, салфеток. Е, має таку стропу, називається Urban Pack. Німецький виробник Tasmanian Tiger, матеріал Cordura. Так, що тут у нас по характеристикам? Е, Вага пустого дев'ятсот двадцять грам, кордура сімсот, двадцять два літра. Повністю розстібається. Так. Тут маємо в наявності на е, фасадній частині раз, два, три, чотири, четверта кишенька донизу. Тут такі молі зверху з липучкою. Відділення, де можна дістати жорстку спинку, зробити його м'яким. Петелька для кріплення гідратора. І всередині ще ось такі утяжки по бокам. Ну, власне, такий рюкзак. Легенький, функціональний, ручечка. Це регулюється по висоті регулювання. Ось така штука. Tasmanian Tiger.